Гуцули з різних регіонів України з'їхалися до Івано-Франківська. З початком війни в Україні їхні товариства розширили спектр діяльності. Крім популяризації автентичної культури, тут займаються волонтерством, обмінюються досвідом із переселенцями, а також підсилили свою діяльність співпрацею із гуцулами з Польщі та Румунії.
Це готовність до захисту України на першому місці. Це перше. Друге, у нас велика кількість людей, яка прибула сюди на Західну Україну, це переселенці, це діти. Треба з ними працювати. Не виключення, що є різні люди з різною ідентичністю до українства. Одна з ділянок роботи – це музеї. На Гуцульщині є дуже багато музеїв. Є комунальних музеїв багато, є приватних музеїв. Ми вважаємо, що це сьогодні площадка, оскільки там дуже багато людей теж приходять на ці музейні заклади, і особливо дітей зараз в літній період відвідують. Там формувати знов також думку про українство, про національних героїв України, про традиції.
Нині товариство «Гуцульщина» використовує кожну нагоду для популяризації власної культури. Кажуть, у світі прискіплива увага до України. Виникла своєрідна мода на українську автентику.
Коли ми проводили акції, акції вони підходять, вони питаються, вони допомагають, до речі, вони навіть питаються, чим вам допомогти, а може давайте ми з бісероплетіння зробимо майстер-клас, давайте ми долучимося. Коли проводимо тематичну годину, наприклад, вони, дітки сидять, ми говоримо, до речі, коли був піст, і священники переважно ми проводили такі духовні години. І під час того їхні дітки малювали. І, знаєте, малюнки настільки були ем, проукраїнські, що просто серце розривалося насправді.
Дуже приємно з того, що Україна в ЮНЕСКО представлена таким елементом нематеріальної культурної спадщини, як косівська мальована кераміка. До національного переліку елементів відноситься гуцульський плес, традиція колядування на Верховинщині. Також в національному переліку є гуцульська писанка. І на черзі і сирна іграшка, і гуцульська ноша, яку вони так з такою любов'ю носять, називають її убиря. І е, наші гуцульські музичні інструменти унікальні, і трембіта.
Співпрацюють гуцули із колегами зі сходу України. Віднедавна в Космачі оселився Донецький навчально-методичний центр культури. Оксана Семко, Ярослав Лелет. Новини на вежі.